Доброго дня, шановні колеги! До вашої уваги формування ціннісних орієнтацій та soft skills вихованців закладів позашкільної освіти у контексті імплементації концептуальних засад нової української школи. У законі України про освіту мету освіти визначено як всебічний розвиток людини як особистості та найвищої цінності суспільства, її талантів, інтелектуальних, творчих і фізичних здібностей, формування цінностей і необхідних для успішної самореалізації компетентностей, виховання відповідальних громадян, які здатні до свідомого суспільного вибору та спрямування своєї діяльності на користь іншим людям і суспільству, збагачення на цій основі інтелектуального, економічного, творчого, культурного потенціалу українського народу, підвищення освітнього рівня громадян задля забезпечення сталого розвитку України та її європейського вибору. Сучасна позашкільна освіта взаємопов'язана із загальною середньою освітою в рамках концепції реалізації державної освітньої політики у сфері реформування загальної середньої освіти «Нова українська школа». Власне, ідея нової української школи передбачає серед засадничих стовпів освіти майбутнього саме виховання, що ґрунтується на цінностей. Тож для формування ціннісних орієнтацій учнів закладів позашкільної освіти слід спрямувати партнерські взаємини між усіма учасниками освітнього процесу на утвердження загальнолюдських цінностей, зокрема морально-етичних та соціально-політичних, морально-етичних, таких як гідність, чесність, справедливість, турбота, повага до життя, повага до себе та інших людей, соціально-політичні цінності, такі як свобода, демократія, культурне різноманіття, повага до рідної мови і культури, патріотизм, шанобливе ставлення до довкілля, повага до закону, солідарність, відповідальність. Процес формування ціннісних орієнтацій вихованців закладів позашкільної освіти ґрунтується як на загальнопедагогічних принципах, таких як дитиноцентризм, природовідповідність, культуровідповідність, гуманізм, врахування вікових та індивідуальних особливостей, так і на наступних важливих принципах виховання. Принцип національної спрямованості. Він передбачає формування національної самосвідомості, виховання любові до рідної землі, українського народу, шанобливого ставлення до його культури, поваги до культури всіх народів, які населяють Україну, здатності зберігати свою національну ідентичність, пишатися незалежністю до українського народу, брати участь у розбудові та захисті своєї держави. Наступний принцип – принцип самоактивності, саморегуляції. Він забезпечує розвиток у вихованців суб'єктних характеристик, формує здатність до критичності і самокритичності, до прийняття самостійних рішень, виробляє громадянську позицію, почуття відповідальності за її реалізацію в діях та вчинках.
Принцип полікультурності означає інтегрованість української культури в європейський та світовий простір, створення для цього необхідних передумов, формування у дітей та учнівської молодості відкритості, толерантного ставлення до відмінних ідей, цінностей, культури, мистецтва, вірувань інших народів, здатності диференціювати спільне і відмінне в різних культурах, спроможності сприймати українську культуру як невід'ємну складову культури загальнолюдської. Принцип соціальної відповідальності обумовлює потребу узгодження змісту і методів виховання з реальною соціальною ситуацією, в якій організується виховний процес і має на меті ефективне розв'язання життєвих проблем. Принцип історичної соціальної пам'яті спрямований на збереження духовно-моральної і культурно-історичної спадщини українців та відтворює її у реконструйованих і осучаснених формах та методах діяльності. Принцип міжпоколінної наступності зберігає для нащадків зразки української культури, етнокультури народів, що живуть в Україні. Крім того, зазначимо, що зміни, що відбуваються в системі освіти у контексті імплементації концептуальних засад нової української школи, орієнтують заклади позашкільної освіти давати учням не тільки знання, а й вміння застосовувати їх у житті, виховувати загальнолюдські цінності та формувати гнучкі навички, які здатні забезпечити особисту реалізацію та життєвий успіх протягом усього життя. Спільними для всіх компетентностей нової української школи окреслено такі soft skills, які названі як наскрізні уміння чи м'які навички, оскільки вони стосуються усіх освітніх ліній. Це критичне та системне мислення, здатність логічно обґрунтовувати свою позицію, творчість та ініціативність, уміння конструктивно керувати емоціями, уміння оцінювати ризики і приймати рішення, вирішувати проблеми, здатність співпрацювати з іншими. І саме орієнтування на ці наскрізні вміння, або, як ми кажемо, soft skill, і забезпечує рівновагу між знаннями, вміннями, ставленнями учнями та їхніми реальними життєвими потребами. Більш детальніше зупинимось на формуванні ціннісних орієнтацій та soft skills на прикладі вивчення іноземної мови у гуртках закладів позашкільної освіти за гуманітарним напрямом. Перш за все зазначимо, що розширення міжнародних зв'язків, створення умов для входження української освіти у світовий освітній простір робить іноземну мову затребуваною як державою, так і суспільством та кожною особистістю. У цей же час іноземна мова розглядається як засіб спілкування, взаєморозуміння і взаємодії людей, пізнання інших національних культур, розвитку особистості.
Комунікативна спрямованість іноземної мови надає широкі можливості для виховання громадянської позиції. Діалог культур розуміється не тільки як ознайомлення з культурою інших країн, але і як розуміння особливості життя, побуту і менталітету українців, духовної спадщини України. Тому в гуртках закладів позашкільної освіти вихованці набувають досвіду користування іноземною мовою як інструментом спілкування на основі культурознавчого матеріалу, оскільки без вивчення рідної культури і мови неможливе вивчення іноземних мов. Формування ціннісних орієнтацій учнів гуртка гуманітарного напряму здійснювалося за авторською навчальною програмою «Країнознавство Україна англійською мовою». Метою навчальної програми є виховання загальнолюдських цінностей і активної громадянської позиції, формування емоційно-ціннісного ставлення особистості до батьківщини як рівноправного партнера інших країн. Завданнями реалізації програми «Країнознавство Україна» визначено наступними: вивчення особливостей українського довкілля, етносу, мови, культури, нації та державотворення, української ментальності, історичного розвитку та історичної долі українського народу, формування цілісних уявлень про місце України у світі, її культурної спадщині у скарбниці світової цивілізації, розвиток уміння презентувати свою країну у світі, культуру і побут свого народу, святкові обряди і культурні цінності, національні особливості та реалії життя у спілкуванні із зарубіжними ровесниками та гостями, формування активної громадянської позиції. Представлена авторська програма органічно поєднує природознавчий аспект знань про Україну із суспільствознавчим та культурологічним і охоплює такі блоки, як географія України, ми українці, економіка України, політична система, віхи української історії, культура та мистецтво України, Україна як туристична країна, визначні міста та пам'ятки України, українська діаспора. Усвідомлення загальнолюдських цінностей є невід'ємною частиною розвитку почуття національної самобутності. Вивчаючи разом з іноземною мовою життя мешканців інших країн, вихованці порівнюють отриману інформацію з реаліями рідної країни. Завдяки такому порівнянню вони вчаться бачити успіхи своєї держави і її проблеми, поважати і цінувати традиції та звичаї свого народу. Почуття національної гідності зміцнюється, коли вихованці можуть вільно розповісти про свою оселю, родину, країну, свій край, його історію, про цікаві географічні маршрути, наукові досягнення, твори мистецтва, про традиції і звичаї. За нашою програмою передбачено формування умінь презентувати свою країну у світі, її культуру і побут, святкові обряди та культурні цінності, національні особливості у спілкуванні із зарубіжними ровесниками та гостями.
Ці уміння набуваються засобами активізації сформованих у попередні роки навичок за допомогою рольових ігор, творчих проєктів, змагань, квестів, культурних заходів. Практичне застосування культурознавчої інформації сприяє вихованню у молоді відчуття себе науковою елітою своєї країни, рівноправними партнерами інших європейських країн. Тож, як бачимо, культурознавчому компоненту нині відведена важлива роль щодо формування ціннісних орієнтирів зростаючого покоління. Активна участь дітей та учнівської молоді у краєзнавчій роботі сприяє поглибленню знань вихованців, розширення їх кругозору, виховання загальнолюдських цінностей. Підсумовуючи, зазначимо, що позашкільна освіта активно реагує на сучасні виклики та працює над створенням ефективних освітніх технологій для формування ціннісних орієнтацій здобувачів позашкільної освіти та набуття ними важливих для успіху в майбутньому м'яких навичок або soft skills. Дякую за увагу.